Готувати Хеллоуін у садибі Попова страшно навіть організаторам. Хто, як не вони, знає, що у переддень усіх святих постійні мешканці давнього замку, примари та привиди будуть давати про себе знати. Тим більше, що у старих стінах родинного маєтку їх аж чотири.
Страшно, вы знаете, страшно. Несколько было таких сегодня случаев. Кто-то перецепился, кто-то упал, там упали картины. Ну, в принципе, мы стараемся, мы с ними дружим.
Подружитися із найдавнішими мешканцями садиби Попова вирішили представники громадської організації «Запорізький вектор». Недаремно ж саме напередодні святкування за підтримки відомого запорізького мецената Олександра Богуслаєва встановили ще один ку ар-код. Сучасні технології відтепер допомагатимуть отримувати більше інформації і про замок, і про його власників.
Замок Попова был определен одним из символов Запорожья согласно опросу горожан, который проводился летом две тысячи четырнадцатого года.
У рамках великого проекту «Символи Запоріжжя», започаткованого Запорізьким вектором за підтримки Олександра Богуслаєва, такі ку ар-коди будуть встановлені біля всіх основних пам'яток краю. На думку спеціалістів, це підвищить туристичну привабливість не лише конкретних об'єктів, а й регіону в цілому.
Она более шире даст нам возможность на разных языках узнать о замке Попова.
Крім того, таємниці знаної споруди та її підземних ходів стануть відомими знову ж таки завдяки фінансовій підтримці бізнесмена Олександра Богуслаєва. Через його небайдужість до історичної спадщини на території музейно-культурного комплексу «Садиба Попова» проводять археологічні розкопки. А для того, аби зробити замок доступним і для велотуристів, ще на початку осені громадська організація «Запорізький вектор» встановила велостоянку.